Займаємось дахами і плотами. Вирішили трошки оновити свій асортимент. І є така компанія Кверб, з якою ми дуже довго працюємо. І вирішили в них придбати два станочка. Один оновити, а другий взяти трошки, щоб був у нас з кращими можливостями. D O H чотири.
Bri Svarcove, так?
Bri Svarcove, так. Це чотири метри. Він буде нам робити всі наші вироби, яких нам не вистачало раніше. Ну і двохметрові оновили. Все, дуже вам дякую, що ви такі є, що ми є, що ви є в нас такі. Процвітання, щастя, здоров'я.
Дякую.
І ще до нових зустрічей, і до нових станків.